Перший етап обміну в рамках домовленостей у Стамбулі. Польща підняла винищувачі через атаку РФ на Україну та знищення ворожої авіації. Про все в новинному дайджесті за 9 червня. Відбувся перший етап обміну полоненими в межах домовленостей в Стамбулі. Серед звільнених сьогодні піхотинці, моряки, десантники, нацгвардійці, прикордонники та бійці тероборони. Серед визволених захисників також є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше 3 років. Це лише перша частина масштабного обміну, який триватиме в межах досягнутих домовленостей. Цей обмін стосується окремих категорій військовополонених, зокрема віком до 25 років, важкопоранених та тяжкохворих військових. Цієї ночі через активність російської авіації над Україною Польща підняла в повітря винищувачі і привела в готовність ППО і радари, повідомили в ЗС Польщі. Мер Рівного заявив про наймасованішу атаку на область з початку повномасштабного вторгнення, десятки ракет і дронів. Українські дрони вдарили по заводу, що виготовляє електроніку для ЗРК та ракет РФ. У Чебоксарах атакували завод, який розташований за 970 кілометрів від кордону. Підприємство виготовляє електроніку для іскандерів і калібрів. Після удару його роботу одразу призупинили. На аеродромі Саваслейка, звідки злітають Міг-31К з кинджалами, зафіксовано влучання. Попередньо знищено щонайменше два ворожих літаки. Ймовірно, Міг-31 та Су-30 або Су-34, повідомили в ГУР. Ворог почав використовувати новий дрон V2U СШ для автономного пошуку і ураження цілей. У новому дроні китайський комп'ютер LeTop A203. Дрон порівнює камеру з картою місцевості та керується через FPV з сім-картою українського оператора, повідомляє ГУР.